А, ми йдемо від Пантелеймона, святого в парку Пантелеймона Цілителя. Ми зараз пройдемося до джерел. Наліво можна перейти на вулицю Промислову, у нас є таке відео. А і тут зупинимось, подивимось панораму трошки. Нагадаю цього разу, що ми прийшли пішки оцими ногами <laughs> з Трускавця в Східницю. Для того, щоб могти показати вам, як тут в серпні, що тут нового, що цікавого, яка тут краса. Ну, там, де ми по дорозі йшли, там теж багато краси. Йшли через Орів, через Сюхів Діл. А зараз йдемо до двох джерел, які в парку Пантелеймона Цілителя. Спочатку будуть спортивний і дитячий майданчик. Це направо, до речі, Діана внизу, Київська Русь нижче. От спочатку буде дитячий спортивний майданчик, а потім ми дійдемо до джерел. Покажу, розкажу. Насправді у нас на каналі вже є відео зі всіх джерел. Як туди дійти, є навіть коротенька інформація, яку воду слід коли вживати. А цей раз ми, можна сказати, оновлюємо. Покажемо, а що тут за той час змінилося. Поки нас не було з попереднього разу. Ну, гарний тренажер. Мама показує сину, як треба на ньому займатися. Так, він захотів сам займатися, каже, мама, злазь. Знайома ситуація. І дитячий майданчик. Бачите, дитячий майданчик порожній насправді. Але новенький, гарненький. Цікаво, чи буде черга біля джерел. Я думаю, що не буде. Ми були на 2С, ми були на третьому джерелі. Джерел. Тобто черг не видно ніде. То чому мали б тут бути?
Ліворуч, бачите, кущики чорниці. Та, і Київська Русь, то що я вам казав. Київська Русь,
Ой, дивися, оце.
а внизу проходять концерти. Навіть лавочки порожні в парку. Ну, тобто в Східницю варто приїжджати. Вона не є аж така переповнена. Теж питають мене часто, а де краще, в Трускавці чи в Східниці? <laughs> Ну, якщо коротко, то хочете більше цивілізації – Трускавець. Хочете більше дикого відпочинку – Східниця. Хочете більше там танці, дискотеки, концерти, знайомства, ресторани – Трускавець. Хочете тишу, походи по горах, сидіння на лавочках – Східниця. Ну, ще так дехто каже, що от в Східницю їздять лікуватися, в Трускавець розважатися. Не зовсім так. Справді, можна лікуватися в Трускавці і в Східниці розважатися. Цю думку я там, скажімо так, не підтримую. В Східниці ви більше відчуєте єднання з природою. Тут завжди менше. Хто би знову ж таки, що би не казав, в Східниці завжди і ніколи. Тобто завжди менше людей, ніколи не буде більше людей, як в Трускавці. Ну, в принципі, такого просто не може бути. От, наверх база Гуцулка, через неї теж можна перейти або в інший кінець парку, де ми були, або на вулицю Промислову йти. І свердловина номер 357. Мінеральна вода типу Нафтуся. Я давно знав, що російськомовні дівчатка, вони якось інакші, ніж наші. Обхляпала мене, обхляпала брата. Що я сказала, ну як тобі? Так, свердловина номер 357. Бачите, от інформація про воду.
Нафтуся безкоштовно тече, черги нема. На смак як нафтуся. Стікає донизу так гарненько. Йдемо подивимося залізисту тут поруч. А на горі там теж житло, я розумію, здається. Можна жити. Кому цікаві саме ці джерела, можна жити недалеко. Якраз так нам пощастило, що сім'я підходить. На якось побачити на одному з джерел. Ці лампочки включені. Де, але включені. Ну, можливо, щось перевіряють. О, тут залізиста. Ще раз і ще раз нагадаю, вода п'ється виключно за призначенням лікаря. Самому собі не придумується, не призначається.
Не Вася, природа нельзя.
Джерело номер 15.
Забирай. Мусор не того все.
Он кинет точно уже не заберет.
Что, далеко?
Так, ми йдемо в джерело номер 15. Такий у нас тут гарний вид, спускаємося донизу. Вау, як тут гарно!
Та треба піти потрапити на відео до цієї дівчини. Та ж, напевно, десь викладає. Та, бачите, тут нарешті будуть люди. Я думав, що ми їх не побачимо.
Не вонючий?
Железо.
Просто
Ні, ну як это? Железом воняет.
Вам яку воду? Пердючу чи не пердючу? Ми тільки пердючу.
Там поруч є Нафтуся, то Нафтусю добре чути, вона так тухлими яйцями.
Ні, ну ні, то ще не така, то гліцеринова.
О, на вкус хоть.
То не та Нафтуся, яка тухлими яйцями.
Короче, берем тут полную бутылку.
Да.
Ми.